Який чарівний, який розкішний літній день у Малоросії. Сірі скирти сіна й золоті снопи хліба табором розташовуються в полі й кочують по його безкрайності. Нагнулись від ваги плодів розлогі віти черешень, слив, яблунь, груш. Небо – його чисте дзеркало, ріка в зелених гордо піднятих рамах. Такою розкішшю сяяв один із днів гарячого серпня, коли шлях, верст за 10 до містечка Сорочинців, кипів народом, що поспішав з усіх околишніх і далеких хуторів на ярмарок.
I'm dying in emotion. It's my only fantasy.
Лише українці, веселі, емоційні, дотепні, працьовиті, можуть торгівельні будні перетворити на свято, зробити їх світлими, дещо бешкетними, незабутніми.
Where I go, you're my heart, you're my soul.
Опішнянські крутобокі глечики, решетилівські витинанки, рівненські ванільні сушки, гуцульські скляні гердани на будь-яку жіночу шийку, черкаська медовуха, від якої навіть пляшки захмеліли, за княжим рецептом замішана на виноградному нектарі, та навіть такі вже африканські ананаси, всього тут удосталь. Бурчить у животі, от там годують пухкими варениками, а на душі неспокійно, заходь помолитись у капличку Петра і Павла. Під нею співає незрячий музикант із Сумщини. Історичні балади, псальми, канти, билини. Каже, нас таких сліпих кобзарів лише троє на Україну.
Якщо взяти стару старослов'янську мову, то слово «копь» на Русі раніше казали, це означає віра, тобто людина, яка береже віру. Зарь – доля. Це означає, що людина, яка зрить долю. І разом це людина, яка береже віру і зрить долю. Першоначальна місія на кобзарів саме співати псальми і канти, тому що положено це Богом на людей, Богом даний інструмент, і покладено на цих людей, на кобзарів, місію виконувати, хвалити Бога і нести віру православну в люди.
Олександр взяв у руки кобзу, як втратив зір після черепно-мозкової травми. Музичній грамоті не навчений, подорожує, грає не за гроші, а щоб не вмерли старовинні пісні.
Я живу духовним життям. Я отримую пенсію по інвалідності, от, на це живу. А всі гроші, які я заробляю, по-перше, десятину віддаю на церкву завжди. Це традиція така в нас. Під якою церквою граю, на ту церкву й даю десятину. А решту грошей я все рівно пускаю на розвиток кобзарства. Тобто купую струни до інструменту. Також в мене зараз мрія придбати ліру, щоб уже викладати у місті Ромни саме кобзарсько-лірницьке мистецтво у повному складі, в повному обсязі. І діло в тому, що раніше в старину Ромни називали, казали, Ромен – колиска кобзарів. Всі виходці, знамениті кобзарі, всі саме з Роменщини, тобто з Сумщини, з того краю. От. І я хочу повернути цю славу Ромнам.
А просто поряд уродженець загадкової Болівії Нільс Капрілес виконує хіти Лари Фабіан та Селін Діон на традиційних американських інструментах.
Этот инструмент называется панфлют, по-русски панфлейта, сделан из бамбука. Это просто такой маленький, это еще большой. И еще такой инструмент, который называется пимак. Это ну, из Северной Америки, вот такая флейта есть.
Нільс вчився у Вінниці професії будівельника, а з Україною його зв'язала любов. Він одружився, не повернувся у рідне місто пагористу Кочабамбу і нічого, живе приспівуючи у буквальному сенсі.
Народ веселый, нравится умный, потому что у вас все-таки развитая страна, правильно же? Вы же тут делаете и самолеты, и все остальное. У нас в Боливии есть просто такой народ, что ну, простой просто. Поэтому, конечно, тут лучше.
You're my heart, you're my soul. I'll keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart.
У натовпі жінка із розгубленим поглядом і дитячою посмішкою. На ній костюм із щедро вишитими квітами. Вона не дочуває, допомагає син Олександр. Художниця Гелена Водолей приїхала із Харківщини, місто Куп'янськ. З гіркотою говорить, ми митці нікому там особливо не потрібні. У ході бесіди виявляється, Гелена Омелянівна у книзі рекордів України як автор найбільшої ляльки-мотанки висотою 2 метри і 15 сантиметрів.
По канонам голова намоталась по спирали. Остальное все привязывалось, все опуклости привязывалось так, как и должно быть. Ничего не пришивалось. Вышивка, ручная работа, крестик и промышленное ткачество.
А поки Гелена та Олександр шукали покупців своїх полотняних гоголів, під руками киянина Василя звершувалась магія кольорового обертання. Щоправда, спін-арт швидше релаксація, ніж мистецтво.
Технология рисования называется спин-арт. Заключается она в том, что картинка создается в движении. Мы раскручиваем холст и выливаем на него краски. Тогда получаются вот такие подобные картины. Это очень увлекательно тем, что до конца самого не знаешь, какая картина получилась, потому что в скорости нельзя увидеть всех разводов, которые получаются.
Deep in my heart there's a fire, it's a burning heart. Deep in my heart there's desire for a star. I'm dying in emotion, it's my burning fantasy. Living in my dream.
Каждый день буквально мы пытаемся экспериментировать, добавлять что-то новое. Например, вот этот холст, он единственный как холст, да, черно-белый. Вот одна полоса черная, вторая белая. И один рисунок на ней дает два разных оттенка на двух разных местах. Вот тут главным цветом является синий, вот здесь вот оранжевый, белый и желтый. Вот получается, здесь как бы ночь, и здесь горячо, здесь день и здесь похолоднее.
Десь із-за царства солом'яних брилів та плетених кошиків виринає ще один любитель ярмаркувати. Цей завзятий збирач фольклору переконаний – Україна – колиска цивілізації, а наші пращури ще за часів льодовикової епохи читали, записували думки і шили одяг.
У спілкуванні з нашими українськими бабусями і дідусями ми дізнаємося про мудрість наших предків. Наприклад, раніше бабусі додавали до печені і до узвару товчені насіння з груші, яблук, сливи, тобто з терну. От. Тому що в диких оцих насіннячках, в диких породах, значить, культурах є такий вітамін В17, який допомагає людям підтримувати своє здоров'я.
Раніше і жінки були мудрішими, жіночнішими, терплячішими. Багато вміли співати, куховарити, гаптувати. Мода на вишивку нікуди не зникла, навіть відроджується. Рушники на щастя долю для наречених довгими вечорами оздоблює пані Ніна.
Це розрада, це отдых, це, ну як вам сказати, щось, якась незлагода, береш голку в руки, вже забуваєш, оте, считаєш ті хрестики, вгору вниз.
У гості з Івано-Франківщини вишиває вся родина. Особливих таємниць у цьому і тонкому, і нехитрому ремеслі немає.
Звичайно, це звичайно, що треба, щоб спочатку було чисте серце, а потім починати вишивати. Ну, якщо є натхнення, якщо є заохочення, то, звичайно, буде люба людина вишивати. А якщо <laughs> немає в неї натхнення до цього, значить вона не буде вишивати.
Ваші дочки не кажуть, що це не сучасно, ні, ми не будемо.
Ні, вони дуже люблять, вони зараз взагалі захопилися бісером вишивати, вишивають бісером зараз. І почали вишивати, одним словом, бісером, вишили вже для себе плаття і блузки. Спочатку почали для себе вишивати, а потім вже
Як ви думаєте, сучасна дівчина, будь-яка жінка, вона взагалі має хоч раз в житті голку потримати?
так, звичайно.
А чому?
Тому що це вона є і жінка.
А ще більше дивовижних постатей і ярмаркових традицій у наступних програмах.